Сумки в пологовий, як ви вже зрозуміли, я склала. Тепер ще залишається декілька штрихів, таких як організація простору, та мені треба сьогодні розкласти ось це приставне ліжечко. Я вам покажу, <laughs> як я це буду робити, і потім що з цього вийде. Тут я організувала простір різних розхідних таких матеріалів, що треба буде, коли народиться дитина. Тут в мене такий простір <laughs> просто чіла. Ось. Тут в мене підгузки, тут лактаційні вкладиші, теж підгузки. Це тут, бачите, така штука для молока. Це я <laughs> приберу потім. Тут в мене, бачите, розход лактаційні прокладки, поглинаючі прокладки для грудей. Я вже казала, що Білосніжка дуже класна, тому що це і якість, і нормальна ціна. Не завищена, не занищена, супер ціна. <laughs> Супер. Мені дуже подобається. Потім тут в мене, бачите, Huggies Pure 99% води. Такі теж, оце Baby Zaya, вони непогані, теж 0+, тут 98% води. Ось. І це дуже класно. Теж їх залишила. Хай будуть. Вони більш бюджетні, але вони непогані. Ну, це Торині ще я їй надягаю чисто вночі, на всяк випадок. Ну, це так, більш для мене <laughs> навіть. Ось, це Giggles, про котрі я казала, 2-5 кілограмів. Ось так вони виглядають. Вони теж йдуть з тест-смужкою, яка показує, коли дитина зробить свої справи. Це Туреччина робить. Ось такі. Це автокрісло. Якщо буде цікаво, пишіть, я потім на нього теж вам зроблю огляд, якщо цікаво. Так, далі. Тут у нас ось для малечі. Тут ще треба трішки мені, мабуть, попрасувати оце. Ось, це рушничок, якісь речі. Тут кокон. Кокон вже попрасований з цим. А тут я попрала і розклала. Тут будуть речі. Ось вони всі по пакетиках. Я потім, як приїду з пологового, достану і розкладу, і покажу. Прийшли мої помічники, Тора не може. Завжди хоче влізти в моє відео. Да, Тора?
Отак. Тут ось я поставила пеленальник такий. Бачите, він тут так кріпиться, непогано виглядає. Тут теж можна ще щось з кишеньки покласти, органайзер. А тут я вже трішки підготувала, тут будуть підгузки, ось пелюшки. Тут в мене такі ватні пафи, щоб обробляти там шкіру дитини. Ну, це для гігієни, бачите, вони такі дуже м'якенькі і такі нормальні, великі. Ось. Там і компресійні ще панчохи. Ну, тут, бачите, теж. Я ще буду докладати і змінювати, коли буде дитина вже вдома. Поки що це так, просто <laughs> так лежить, тому що нам так зручно. Наприклад, ось бачите, там всяка косметика і вкусняшка.
Тепер починаю збирати вже ліжечко. Я його до цього вже один раз збирала. Ось інструкція. Ось так вона називається. Ось, бачите, Luna CRL. Ви можете глянути і потім собі там загуглить вже, скільки <laughs> вона коштує. Ну, це ліжечко купувала моя мама, і воно не прям там нове, але в дуже гарному стані. Воно реально як нове, як наче ніхто ним не користувався, мабуть, так і було. Тому що оці білі штуки знизу, ви потім побачите, щоб кріпити до дивану, вони були геть нові, з застібками. Я думаю, що купили, може, там один раз просто приставили, не зайшло і все. Ось, бачите, ну, тут більш детальна інформація про це приставне ліжечко. Ще таке кріплення йде до нього. Ви, мабуть, здивували, що я сама розкладала це ліжко, поки мій чоловік лежав, але я у мамки інженер.
Да.
Так ось, в мене, щоб ви розуміли, раніше, коли ми ще жили в Харкові, в мене навіть своя дрель була. Бачите, тут фастекси ось так кріпляться, прямо під низ моєї кроваті, так це все виглядає класно. А далі зараз покажу. Ось, бачите, тут можна підіймати бортик.
Отак відросли нігтики за 3 тижні, буду перероблювати зараз вже на більш нюдові. Ось такі ногтики я зробила собі взамін тих, що ви бачили. І вже готова до пологів, тепер точно. Ось так друга лапка виглядає. Це Тора вибирала цього чувачка. Сама собі роблю вже 10 років.
Ось вже почала собі робити заготовки на післяпологовий період. Ось такі штуки зробила. Я вам залишу маленьке відео, відеоінструкцію, по якої я робила. Тут десь на екранчику воно вилізе. Дивіться, яка прикольна штука. Їх треба буде готувати на пару. Я потім ще покажу свої заморозки. Ось я трішки заготовила таких штук, як я вам показувала. Потім просто м'ясо. Тут у мене відбивнушка ще. Сирники і капуста. Дуже багато не можу заготовити, тому що в мене ось так мало місця, і плюс тут можуть вирубати світло. Тому ось так. Вийшли забрати наш коврик-пазлик, не знаю, килимок такий, і там он ципи. Я не знаю, вам, мабуть, не видно.
Типа, типа, типа. Типа, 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 типа.
Зараз. Вон там з мамкою вже від нас ховаються. <laughs> Такий вайб. Подивіться, яка краса, гляньте. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, як казав Тарас Шевченко. Ну, це не вишні, це яблуня, але все одно дуже так аутентично по-українськи. Це вже наш друг зустрічає нас. Друг Песюк. Ми їх так називаємо. <laughs> Собак, друг Песюк. Ось така у нас буде штука з травичкою, пазли. Хочемо помістити на терасу. Тора вже розбирає. Монтаж від Тори.
Я не могу так.
Ось так це виглядає. Як доробимо, покажу.
Ой, нет, я не могу. Там где это. Я не могу. Он такой.
Тора, давай.
Давай. И давай.
Трішки туди, Тора.
Да.
Тора. Трішки так, давай. Зараз я трішки тобі покажу. О, отак.
Вот так.
Супер, давай. Мій монтажник.
Там сусіди щось пиляють. Давай, давай. Молодець. Торі подобається? Подобається, класно? Дивіться тепер, як це виглядає збоку. Ось так. Зробила такий коврик, такий килимок, щоб можна було і сидіти, і потім з дитиною виходити босоніж, а не кожного разу це одоробло вдягати, вже дуже спекотно їх носити. А так це буде дуже круто. Я думаю, Торі вже подобається. Якщо цікаво, можу залишити посилання на такий килимок збірний. Там багато в них різних кольорів. Я думаю, кожен може собі щось підібрати. Подобається, Торка? Ось так тепер ми виходимо. І бачите, там травка, тут травка і Тора в мене на травці. Отак.
Мама, то.
Тора на травці. Граємо так. Я тут собі постелила чилю. Тора грає, я з нею тут ліплю. Ось.
Мама.
Тепер отакий вайб ми тут ловимо.
Мама.
Ловимо, так. Ну, це дуже зручно і класно.
Мама, телефон беру.
Мама знімає відео.
Мам, что идет?
Відео знімаю.
Я снимаю готово делать.
Да.
Мама, мама культура, мама. Мама культура.
А? Да.
Мама.
Що, пасочки робимо? Давай, покажи.
Не то.
Ти супер.
Супер.
Супер, в тебе гарно виходить.
Я не могу я.
Давай, давай, в тебе все супер виходить. Ти така мила.
Милая.
Мила.
Я очень маленькая.
О, дуже маленька.
Маленькая.
Маленька, як сонечко. Отака. Давай, раз, два, три. Ой. Ой-ой-ой, давай, давай, давай. Роби. Отак от. Опа. Диви, ідеально. Ідеальна паска. Не знаю, будемо ми робити пасочки цьогоріч чи ні, тому що мені народжувати вже буквально через пару днів. Ой, тоді я отак відкидаюсь і можна дивитись у безкрайнє блакитне небо.
Дуже класно, бачите? Мені так цей світильник нравиться. Я не знаю, фонарик такий. Він такий класний. Ось десь так виглядає наш вайб на терасі. What is a cow? Ось так у нас.
Так много какого.
Не зоопарк, не цирк, але свій вайб, я б сказала. Клас, диви які.
Кау.
Додому пішли, так? Вже вечір. Скільки зараз годин? Біля 5-ї. Все, кажеш пока-пока?
Пока-пока.